Зробити своє місто ще кращим. У Тернополі обрали переможців громадського бюджету двадцять двадцять шість. Загалом цьогоріч подано двадцять одну ініціативу, але завдяки голосуванню обрано сім проєктів. Давайте більше про ці проєкти сьогодні я вам розповім. Перша трійка – це спортивні ініціативи. Давайте розпочнемо із проєкту ліцею української гімназії імені Івана Франка. Автори зазначають, що сьогоднішній спортивний майданчик ліцею є дещо застарілим та обмежує фізичну активність та соціальну взаємодію громади. Тому цій локації потрібна реконструкція для створення безпечного та інклюзивного середовища. Підтримали цю ініціативу більше чотирьох з половиною тисяч людей. Наступна ініціатива – це облаштування спортивного майданчика біля Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер двадцять вісім. Цей майданчик стане доступним для всіх груп населення, зокрема для людей з інвалідністю та маломобільних осіб. Оновлені алеї, зони відпочинку, ігрові зони та місця для загальнорозвиваючих занять для кожного мешканця громади. Саме це пропонують у наступному проєкті. Такий благоустрій спортивно-відпочинкової зони хочуть облаштувати біля полів дитячо-юнацької спортивної школи «Футбольна академія Ternopil». Автор проєкту хоче, аби простір довкола футбольних полів став комфортнішим, сучаснішим та корисним для жителів громади.
Кожного року зазвичай проекти подають тернополяни в сфері облаштування або благоустрою, або облаштування спортивних майданчиків, тобто житлово-комунальне господарство і спорт. Це дві категорії, які лідирують. Цього року вони не стали якимось виключенням, але ми бачимо дуже велику активність по школах саме цього року, тому що вперше в нас школи набрали таку велику кількість голосів, два, дві школи переможців. Минулий, минулий рік, минулі роки у нас було один переможець, які набрали понад чотири тисячі голосів.
Серед проєктів переможців і комплексна реконструкція вулиці Олени Кульчицької, якою часто ви можете прогулюватися або ж залишати там свої автомобілі. Новий проєкт передбачає її повністю перевтілення на пішохідну зону. Автор проєкту Захар Дяпло візуалізував свій проєкт, і, як бачимо, у нього буде більше зелених насаджень на цій локації. З'явиться також дитячий майданчик. Загалом ініціатива сприятиме соціальній інтеграції, розвитку малого бізнесу, покращенню екологічної ситуації та формуванню позитивного іміджу міста, зазначає автор. Ще один проєкт від представників Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Проєкт передбачає капітальний ремонт підвального приміщення та облаштування відповідно до вимог соціальної інклюзії сучасного укриття на території коледжу. В інформації про проєкт зазначається: капітальний ремонт, облаштування сучасного укриття дозволить створити доступне середовище для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Облаштоване нове укриття зможе приймати додатково одночасно триста сімдесят вісім осіб. Доступність медичного закладу не повинна ставати перешкодою на шляху до одужання. Так вважають представники наступного проєкту, який у собі також включає інклюзивність.
Це комплексна модернізація вхідної зони до дитячої поліклініки на вулиці Федьковича, шістнадцять. Ініціатива також передбачає облаштування дитячого майданчика, аби маленькі пацієнти, попри хвороби, змогли відчути радість поблизу навіть медичного закладу. І наостанок проєкт про облаштування зупинок міста інформаційними табло для пасажирів, які користуються громадським транспортом. Її хочуть встановити поблизу соціально важливих об'єктів. Інформації про ініціативу пише, що такі табло з'являться на п'ятнадцяти зупинках нашого міста. Ми ж сподіваємося, що загалом проєкти, які знайшли підтримку в цьогорічному громадському бюджеті, будуть втілені і також будуть корисними для жителів нашого міста.